Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу вам я, Дмитро Харлов. Вітаю. Окупанти вдарили по Дніпру балістичними ракетами. Постраждали семеро людей. Серед них 15-річний підліток. Одну жінку шпиталізовано, інші лікуватимуться амбулаторно.
Перший вибух, він, ну, застав врасплох, і воно, я ж кажу, взривною волною мене перевернуло на 180 градусів, кинуло на дитяче ліжечко. І дитина одразу почала плакати. Я його схватила, вибігла в коридор. Ну, да, ну ще в мене виходить, що кімната, вікно, і напроти цієї кімнати зразу вхідні двері. То вхідні двері трошки перекосилися і замок, ну, сантиметра на 3 одійшов від шурупу. Ми еле, ну, відкрили, чоловік відкрив, ми вибігли в предбанник. І то вже, ну, слідуючі були, ну, вони були далі, там вже не так страшно.
Прокинулися не ми від вибуху, прокинулася одразу собака, вона щось почула і вона почала бігти в коридор. І ми одразу прокинулися, я побачила вспишку, а потім вибух. І одразу дитину до коридору.
А житло ваше постраждало?
Так, друга квартира у нас постраждала, там живуть зараз родичі, які нас приїхали, ми їм допомагаємо. Тому вони не постраждали, але квартира постраждала.
Після атаки у житловому районі пошкоджений магазин. Пошкоджено понад десяток багатоповерхівок, вилетіло щонайменше 130 вікон. З 7-ї години фахівці департаменту житлового господарства вже почали роботи з ліквідації наслідків. Поки що затуляють шибки плівкою, згодом встановлять і нові вікна.
Прошу детально перевірити всі вікна, які могли бути пошкоджені. Особливо це відноситься дерев'яних вікон. Разом з тим, голови правління зараз перевіряють, і хто ще не перевірив, будь ласка, перевірте свої покрівлі, оскільки на них можуть бути уламки і пошкодження, про які ви дізнаєтеся тільки після того, як піде дощ. Щоб цього не допустити і не було підтоплень, перевірте це все зараз. Разом з тим, всі, хто постраждав саме з пошкодженими лоджіями, балконами, звертаємося до районної адміністрації, складаємо акт пошкодження і подаємося чи на матеріальну допомогу, чи на її відновлення.
Майже 170 вікон та понад десяток дверей вилетіли у місцевій школі. За весь час війни це найбільші пошкодження внаслідок ракетної атаки в освітньому закладі міста. Зазнав пошкоджень і приватний сектор. Побито близько 30 будинків. Місцевих просять звертатись до штабу, де роз'яснять, як отримати допомогу і компенсацію.
Штаб організований районною адміністрацією, ну, в школі 140 на Мандриківська 151 знаходиться. Штаб вже працює з 9:00. Там туди звертатися, там нададуть всі роз'яснення щодо надання відповідних документів, фото там пошкоджень і подальших дій людям, куди, як все буде там відбуватися.
І третю добу у Дніпрі надзвичайники шукають під завалами людей у понівеченій багатоповерхівці, по якій окупанти вдарили 28 червня. Тоді загинула одна людина, ще понад 10 постраждали. Безвісті зниклими вважаються двоє осіб. Руїни рятувальники розбирають вручну, вже вивезено майже 500 тонн будівельних конструкцій, а ще сміття. Детальніше про ліквідацію наслідків атаки по Дніпру 28 червня у вечірніх випусках Dnipro News. Зазнала атак цієї ночі Нікопольщина. Ворог бив артилерію та дронами камікадзе. Окупанти били по Нікополю, Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджені 5 приватних будинків, господарська споруда, лінії електропередач, газогін. Горіло поле з пшеницею, пожежу рятувальники приборкали, але вогонь знищив понад 2 гектари збіжжя. Минулося без жертв. СБУ затримала провокаторів, які готували заворушення у Києві після Дня Конституції. Провокації група громадських активістів готувала на 30 червня. За ватажка був співзасновник громадської організації, яка ще з 2015 року відома своїми антиукраїнськими акціями. Вони планували організувати так зване віче, на якому хотіли оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. А потім сподівалися захопити будівлю Верховної Ради України та заблокувати її роботу. Щоб зібрати людей, організатори мали влаштувати в центрі столиці нібито мирні збори, і більшість учасників хотіли використати в темну, не розкриваючи їм справжні наміри щодо провокацій.
Щоб реалізувати злочинний задум, головний організатор залучив декількох спільників, представників громадських організацій із Києва, Дніпра та інших регіонів. Для конспірації вони комунікували між собою в різних месенджерах, а якщо зустрічалися, то невеликими групами по три особи. Служба безпеки завчасно викрила протиправні наміри фігурантів, задокументувала їхню підривну діяльність і затримала організаторів. Під час обшуків у помешканнях провокаторів виявлено зброю та боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, а також чорнові записи із доказами злочинних дій.
В Одесі неповнолітня застрелила військового з автомата Калашнікова його побратима. За даними ЗМІ, це сталося в орендованій квартирі, де компанія випивала. 17-річна дівчина поцілила у 23-річного десантника з автомата, який друг загиблого не здав після нещодавнього відрядження. Наразі поліція розслідує вбивство з необережності.
Ахілесівці шукають новобранців. Військові з батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» влаштували рекрутингову зустріч з молоддю Дніпра. Формат неофіційний. Зібралися на станції метро, аби обговорити питання, які найбільше хвилюють потенційних військових. Деталі у нашому наступному сюжеті.
На сцені станції метро «Вокзальна» культурний десант, оркестр 59. У залі переважно чоловіки, які прийшли не просто послухати музику, а й дізнатися про службу успішного батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес».
Це високотехнологічний підрозділ, в якому є техніка, досвідчені екіпажі, в якому пріоритет є людське життя. Тому що доки ми живі, ми можемо за державу вбивати. За державу вмирати не потрібно. Тому хочете бути ефективним, вам до Ахіллеса.
Чоловік говорить, що не ідеалізує самі процеси вступу до команди, але запевняє, що 98% осіб, які були залучені в рамках рекрутингу, опинилися у складі батальйону. Тож перевага перед мобілізацією в тому, що ви можете застосувати свої навички в конкретному обраному вами підрозділу.
Ми всі прийшли служити 24.02. Спочатку ми були просто стрілецькою ротою батальйону Київського ТРО. Потім ми влилися в 92-гу механізовану бригаду ще на той момент. Ми стали першою ротою ударних БПЛА. І в кінці 23-го, на початку 24-го, ми стали одним з перших батальйонів ударних БПЛА.
На зустріч зареєструвалось понад 200 людей, серед них більша частина – молодь до 25 років. Кажуть, цікавляться дронами і вже розуміють, що треба завчасно підготуватися, здобути військовий фах і бути готовими до мобілізації.
Я розглядаю різні варіанти, де, можливо, я буду служити, тому це один з підрозділів, який мені дуже цікавий.
Вирішив прийти, тому що треба бути в тренді навіть сьогодні. Я сам навчаюсь у медичному університеті, тому для мене будь-яка війна буде дотичною, тому що я не виключаю того, що я зможу пов'язати своє життя якось зі збройними силами або навіть з війною.
Військові мали можливість чесно поговорити про всі переваги та недоліки служби та відповісти на питання, які цікавлять молодих хлопців.
Ми щасливі, що батальйон Ахіллес погодився. І сьогодні ми разом організували такий захід, де просто, чесно, зрозуміло і відкрито представники підрозділу розкажуть про свій побут, свою службу і найголовніше про те, як до них приєднатися і стати пілотом дронів, які визволяють сьогодні нашу батьківщину.
За 2023 рік ахілесівці уразили понад 2000 ворожих цілей. Всю необхідну інформацію про вступ можна знайти у соцмережах батальйону «Ахіллес». Євген Полторацький, Сергій Марченко, Dnipro TV.
Ветерани та волонтери хвилюються щодо новини про приватизацію Дніпропетровського експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Мовляв, не впевнені, що поранені захисники не залишаться без якісного протезування. У фонді держмайна запевняють, новий власник не змінюватиме профіль підприємства. У ситуації розбиралася наша Дар'я Лисенко.
Військовослужбовці та ветерани війни хвилюються, чи отримуватимуть якісні послуги з протезування після приватизації Дніпропетровського експериментального протезно-ортопедичного підприємства.
Підприємство виставили на продаж, і після продажу воно перейде у приватну власність. Чи зможуть після цього захисники України отримувати допомогу в протезуванні, а найголовніше якісні послуги, які наразі для них доступні, невідомо.
Ірина працює на підприємстві 8 років. Жінка переживає, що буде далі.
Коли це підприємство стало таким родиною, місцем, де люди з окупованих територій просто проживають на момент протезування. Наразі незрозуміло чому підприємство не є неприбутковим. Його виставили на приватизацію.
Керівник хвилюється, що після приватизації завод поміняє профіль.
Если эта отрасль исчезнет как таковая, останутся частные компании, то в случае ну, каких-то ситуаций, скажем так, ну, нерентабельности этого процесса, или не, то есть частную компанию вы не заставите, нет важели, рычагов заставить ее работать. Она может перепрофилировать, бросить этот бизнес.
На підприємстві створені всі умови, щоб захисникам було легше звикнути до протезів. Тут є стаціонар, у якому працюють протезисти, реабілітологи і психологи.
У нас є знайомі, яких ми направляли, наші військові, і які отримували саме тут безкоштовні протези. Хлопці були задоволені, бо спочатку їм пропонували їхати за кордон, і там вони робили збори. А коли вони туди приїхали, виявилось те, що там просто тобі ставлять цей протез, але немає ніякої реабілітації.
Втім, у фонді держмайна запевняють, умови приватизації включать збереження профілю діяльності підприємства протягом 10 років та заборону на звільнення працівників протягом 6 місяців.
Наше завдання при приватизації залучити приватного інвестора. Наше завдання, приватний інвестор повинен принести на це підприємство, к досвіду державного підприємства, додати сучасні інвестиції, сучасні технології, оптимізувати процеси. І саме тому кінцевим результатом цієї приватизації повинен бути ті протези, які будуть відповідати сучасному світу.
Хто купить протезний завод, стане відомо після 10 липня. Саме тоді відбудеться аукціон. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, Борис Єфімов, Dnipro TV.
І до уваги жителів Дніпра. У зв'язку з проведенням масштабних аварійно-відновлювальних робіт на водогоні по вулиці Сонячна Набережна з опів на першої ночі до 22 години 2 липня буде тимчасово обмежено водопостачання споживачів, розташованих за адресами, що на ваших екранах. КП «Дніпроводоканал» рекомендує споживачам створити необхідний запас питної води на термін проведення аварійно-відновлювальних робіт. Стале водопостачання відновлять о 10:00 3 липня. Ввечері 14 березня у Дніпрі сталася пожежа в житловому будинку в одному з центральних районів міста. Тоді згоріло майже 600 квадратних метрів даху. Зараз там триває капітальний ремонт покрівлі. Як проходять роботи та коли завершать, у сюжеті Анастасії Васько.
Марина проживає у будинку на вулиці Єфремова близько 16 років. Згадує 14 березня, коли її сім'ю сполошив запах диму.
Вдома почули деякий запах, думала, ну щось я не вимкнула, потім та що ж таке. Потім дивлюся, вже пожежники приїхали. Вийшли, подивилися, всім сказали, що пожежа.
Марині пощастило. Її квартира не постраждала, бо знаходиться на третьому поверсі. Ділиться, завдяки оперативній роботі рятувальників обійшлося без жертв.
Наша більш-менш, я не можу скаржитись, але ті, що над нами, там сильно постраждали, люди там зараз не живуть.
Внаслідок пожежі повністю згорів дах будинку та пошкодило 4 димоходи. Було проведено експертизу та створено проєкт капітального ремонту. Наразі вже приступили до робіт.
Выравниваем крышу. Положили стропильную систему. И теперь, чтобы выровняем крышу, чтобы у нас было все ровненько.
Уже переложили все парапет по всему периметру, установили мурлат, поставили фермы, уже начали накидывать стропила. Систему. Ну, где-то процентов на 35 уже готово. По материалу, по лесу, вы понимаете, тут видно, что тут большие балки, то есть это качественно, надолго.
Планові відключення світла на роботу не впливають, бо на такі випадки є генератор.
14 березня трапилася пожежа, згоріла покрівля, згоріли порушені димовентканали, порушена сантехніка на горищі. І зараз проводяться роботи по капітальному ремонту покрівлі. Потім після покрівлі буде відновлено всі системи на горищі будинку.
Дах перекриватимуть металочерепицею. Роботи планують завершити до початку опалювального сезону. Анастасія Васько, Борис Єфімов, Dnipro TV.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, послугу відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міської ради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 56 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За 2 доби до поліції Дніпра надійшло 13 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків. Інформацію перевіряють правоохоронці. І про приємне: за минулу добу у місті народилось 12 немовлят, 7 дівчаток і 5 хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!